Всім привіт! Мене звати Таня і я дуже рада вас вітати на своєму рукодільному каналі. Сьогодні буде такий в'язально-вишивальний епізод. Розкажу вам про те, що в мене сталося за весь цей час, що я не знімала. Якось почалася осінь, навчальний рік, багато різних справ і не було можливості знімати. От, сьогодні в мене є ось вільна годинка, <laughs> і я вирішила витратити її на зйомку, бо є багато чого розказати, показати, і поки я це все пам'ятаю, <laughs> то треба знімати. А, давайте почнемо із процесів. Спочатку розкажу вам про свій а, такий процес, який я, в принципі, дуже хотіла завершити до кінця е, літа. І це е, ось такий е, мій сюжет ботанічні, з серії «Ботанічні етюди» від Вероніки Аженер. Він дуже гарно виходить, але я навіть трішечки від нього стомилася, бо якось я його так старалася встигнути, хотілося мені його бачити вишитим. І я, як ви бачите, <laughs> досі його не відшила. Мені залишилося зовсім трішечки, найскладнішу роботу я вже зробила. Найскладнішим тут було це вишити е, оці написи. Е, от. Тут в мене де-не-де ще треба фрузлики повишивати, але то вже а, мало що, тут ось один, мені здається, фрузлик залишився, який треба зробити. Бек я тут на зеленому листі майже на всьому вишила. І мені залишилося вишити оці, один тут ось сепійний елемент, і ось тут уже така трошки окреслена остання троянда. На трояндах ще буде бекстіч там двома кольорами, але він там простенький, його небагато, тож це не займе багато часу. От. І взагалі бек тут мені, знаєте, було трошки страшно вишивати, особливо ось оці написи, <laughs> тому що по рівномірці, знаєте, хочеться все точно відрахувати, це трошки зробити проблематично. От, але потім якось я настільки прониклась цим процесом, <laughs> що я його вишила весь, і мені дуже сподобався цей, ця робота, ну, сама вишивка цього бекстічу по такій рівномірній основі. Я прямо кайфанула, я вам скажу. От, потім мені дуже подобаються ось ці сепійні елементи.
Ось оцей бутончик, отут буде така гілочка з сепійними такими листочками. Ось цей листочок, який я найперше вишивала. Вони всі такі якісь тендітні, вони всі додають якогось особливого шарму роботі і додають, знаєте, свого почерку. <laughs> От ти дивишся на сюжет і одразу розумієш, хто автор. От, дуже-дуже мені подобається. Ну, тому <laughs> я потихеньку просуваю це все діло, по чуть-чуть. Зараз я не маю змоги багато вишивати з багатьох причин. Вишиваю тільки в день, коли є там вільні півгодинки, годинка, і тому так все повільно просувається. От. Тому мій план щодо завершення цієї роботи влітку не здійснився, ну, але я завершую її восени. Тому відкладаємо цю роботу і покажу вам мій старт.
Прошу пробачення за погану якість звуку у подальшому відрізку відео. Мій мікрофон дав збій, і я помітила це на етапі монтування, а перезняти немає можливості, тож вибачте, будь ласка.
А мій старт – це ось такий невеличкий відшитий шматочок. Це по дизайну, по авторській схемі від Мія Стіч. Її нік в Інстаграм, а звати дизайнера Яна, мені здається, Яна Мінасян, якщо я не помиляюся. Це вже не перший сюжет, який я від неї вишиваю. Подобаються мені її розробки. От, і це буде така осіння дівчина, яка йде по якійсь такій місцині з рельсами, <laughs> мені здається, то рельси. Вдалині буде маячок такий маленький виднітися, багато жовтого такого помаранчевого листячка на деревах буде. Дуже осінній, теплий такий атмосферний сюжет. Це із давніх її схем, колись я її купила. І от нарешті <laughs> я її розпочала, тому що цей сюжет мені дуже подобається. Вишиваю я на канві, тому що це буде повна зашивка. Ось так виглядають хрестики. Давайте ось так переверну. Якщо чесно, мені не дуже подобається вишивати на цій канві. Її я витягнула з набору від Letistitch. От, тому що там ту схему я буду вишивати на рівномірці. А це якраз по розміру, це, напевно, буде трошки менше, ніж п'яльця, буде така велика робота. Ну, як велика, вона не сильно велика. От, це шістнадцятий каунт, але тут буде повна зашивка, тут дуже багато кольорів. Якщо я вам порахую, то підпишу. Ну, ось дивіться, одна планшеточка. Кольори тут дуже гарні. Я, звичайно, вибачаюсь, що вони в такому в мене стані, але вони в мене лежать в коробці <laughs> для процесів. І ось іще.
Це чисті кольори, а ще із них будуть там бленди. От, це я замовляла нарізку, щось у мене було. Ну, от така вона не дуже приваблива організація, але як є. Ось, і отак це все виглядає. Тут дуже часто зміна ниточки, багато переходів таких плавних. От, це якась частинка дерева вишивається поки що. Почала я з цього верхнього лівого кута. Мені так найбільше подобається вишивати. Взагалі я люблю вишивати більше, якщо є вибір, то вишиваю завжди зверху вниз. От, е, такий мій старт. Почала його першого вересня, <laughs> щоб приурочити до початку осені. Е, ось. Е, а чому я стартувала? Тому що, тому що я, в мене є один фініш, і це мої сови. Зараз вам покажу. Дивіться, які сови в мене вийшли класні, да? От, ось такі в мене вийшли сови. Це сюжет, як ви бачите, від Чарівна мить на принтованій основі, це Мурано. Дуже класні вийшли ці сов, совуньки. Тут використовувалося хрестик в дві ниточки, бекстіч і стебловий шов. Давайте ближче вам покажу, як це виглядає. Може, він не супер-мега акуратний, але так от він у мене вийшов, але він дуже, знаєте, об'ємно виглядає. Ось такі сови класні, з такими очиськами гарними, пригарними. Місяць тут, який е, вишивається світлонакопичувальним муліне і світиться в темряві. І очі в них теж світяться в темряві. <laughs> Ну, вони дуже маленькі, гарненькі. Ось. І тут у мене сталася така халепа маленька. Мені не вистачило, ось бачите, зараз вам покажу. А, не вистачило трішки цього муліне з набору. У мене одна ниточка якась попалася не дуже гарна, вона майже вся розсаталася, і я не могла нею вишивати, тому, напевно, мені не вистачило. І я докупала потім ниточку, докупляла ді ем сі. Це, я так розумію, Мадейра, оця тоньша, а от зверху я докупляла ді ем сі і вишивала тут буквально на пару хрестиків. Довелося купувати цілий моток цієї нитки. Ну нічого, може колись мені згодиться щось іще вишию, кудись додати. Ну і, звичайно ж, е, <laughs> я, як я буду купувати, як я буду купувати один моточок, ні, звичайно, я купила ще собі набір. Зараз вам покажу <laughs> із рубрики покупки набір від Нової Слободи. Я дуже давно хотіла спробувати цього виробника, ніколи не, не пробувала. І хотіла щось взагалі, сюжет якийсь пов'язаний з містами великими.
І не хотілося великий сюжет, тому от я пошукала у них і знайшла ось, там є декілька варіантів таких міст, це один із них. Ось е, називається, е, як він називається? Не знаю. Ну, коротше, місто. От, е, вишивається на білій е, канві. Е, ось такий він акварельний якийсь е, сюжет. Ну, давайте ми відкриємо, подивимося, бо я, якщо чесно, ще не відкривала. Отак візуально подивитися, то канва мені не дуже сподобалася, то, напевно, я ж буду її на щось міняти. Вона якась така синтетична. Так. Ну, от біла канва, голочка і ниточки. Ось такі, ну, ниточки просто чудових кольорів, мені дуже подобаються. Якісь вони навіть такі, неначе морські, як дивишся без схеми, здається, морського сюжету. <laughs> Від якогось морського сюжету. От, ну, колись буду вишивати. От, він, цей набір недорого коштував, для експерименту взяла. Ну і, скоріш за все, цю канву я буду міняти на рівномірку, щоб сюжет виглядав якось більш так об'ємно. От, і виразно. Тут чотирнадцята аїда, ну, можливо, я на двадцять восьмий заміню, а можливо, на шістнадцятий каунт. Мені на шістнадцятому дуже подобається вишивати, на тридцять другому. От, ось така в мене була покупка. Тепер, що ще стосується покупок. Давайте я вам зараз покажу. В'язальна одна покупка в мене сталася вперше за два чи два з половиною роки.
І придбався у мене ось такий чорний мохер. Це мохер Ігеа від Астро, чи Астро від Ігеа, <laughs> не знаю, як правильно сказати, але неважливо. Головне, що я його знайшла, бо я його ніде не могла знайти. Купила я його в магазині пряжі Анже. Ось для чого він мені потрібен, зараз розкажу, хто не знає. Нагадаю, що я в'яжу ось такий джемпер дуже гарного кольору, з V-подібною горловинкою і з ось теж мохеру Ігеа, такого ягідного кольору на чорній основі. І цього кольору я ніде не могла знайти. Це була стокова пряжа, купувала я її роки два тому, якщо не більше. Ось, і вирішила я в'язати його в дві ниточки. І, звичайно, того, що в мене було, в мене було сто п'ятдесят грамів, мені ніяк не вистачало. Я вже, бачите, роз-, ну, відділила рукава, вже в'яжу вниз потрошечки. І
Ем, пряжі мені ще треба досить багато, тому що треба вив'язати ще довжину, і в мене, і бачите, зовсім не, ну так, чуть-чуть, в мене і не вистачило б мені його. І, і рукава треба вив'язати, тому я взяла в компаньйони ось таку е, чорну ниточку. Е, хочу зробити такий плавний перехід від цього ягідного, ягідного до чорного. Спочатку приєднати замість однієї нитки одну чорну, а потім замість двох ниточок дві чорних. От, тому е, хотіла саме, саме цей мохер, е, тому що він мені не коле, ну, не кусає мене. Це один із всіх мохерів, напевно, які я пробувала, які мене не кусають. Е, я не можу носити мохерові вироби е, довго, мені все потім чухається, мені неприємно. Ось, а цей мені дуже подобається. Взяла чорний, тому що якщо навіть мені не вистачить цього, у мене там шістдесят грамів на конусі, то завжди можна підібрати інший артикул, в крайньому разі чорний, він завжди чорний <laughs> один відтінок. Ось, тепер ще хочу вам розказати, як мене захопило в'язання гарбузиків. Подивіться, яка в мене краса виходить. Я просто в захваті від цих маленьких приємних штучок. Ось такі в мене <laughs> красунчики зв'язалися. От, я просто не можу відірватися тепер від в'язання цих гарбузяток. Подивіться, які вони малесенькі, гарнесенькі, пухнастенькі. От, в'яжу я їх по одному і тому ж майстер-класу. Ем, і ем, це я в'язала найперший, він у мене, бачите, такий ем, жовта основа, і сюди я приєднувала різні-різні залишки зеленого. Тут три кольори зеленого кольору, е, відтінку, так. Ем, він вийшов такий дуже осінній, дуже такий <laughs> натуральний, от, е, ну, гарнесенькі дуже такі вони класні. Е, і в'язати їх дуже приємно і швидко. Ось. Я вибачаю за свій манікюр, ніяк не дійду до свого майстра, щоб мені навели красу. Тому дивіться <laughs> на гарбузики, не на мої руки. А, от, оці класні виходять теж у них корінчики. Е, ну, одним словом, е, для мене я не очікувала, що це буде таким задоволенням величезним вив'язування таких маленьких штучок.
Ось.
Ну, залишу посилання, можливо, хтось теж надихнеться, захоче такі гарбузики нав'язати. Це ще не кінець, бо в мене ще ціла коробочка є різних залишків. От, це ось такий був перший. Потім я зв'язала ось такий. От, тут у нас ангора з ще жовтою ниточкою, такою, як тут. А, ось він такий пухнастий, дивіться, який він красивий, такий прям, він дуже м'якенький, дуже гарненький, ось так він виглядає. От, тут контрастною ниточкою я робила оці перетяжечки. От, дуже він гарний. Потім е, зв'язала ось такий. Е, це у нас в три ниточки мохер. От, дивіться, який він волохатий. Він е, чисто білий і тут зелений корінчик. Не знаю, чи видно, він чорним виглядає, але він темно-зеленого кольору. Теж із такої волохатенької ангори. От. Ну, цей просто такий, такий класний. Потім е, оці два сьогодні зранку завершила. Дивіться, які. Ну, це ж просто щось. Дивіться на цю пімпулю зверху, на цей корінчик, <laughs> такий гарнюній. От, тут у мене одна ниточка білого мохеру і одна ниточка якихось залишків, не знаю, таких персикового кольору. От. Ну, такий красунчик, я не можу, вони просто мене... І тут я взагалі <laughs> зробила, що такі, просто з нитку залишила, зробила вусика такі. От. Це в мене залишок був маленький моточок, лежав триста п'ятдесят років йому тому моточку. Ем, Боже, як ця пряжа називається? Шнуркова. Коротше, шнуркова пряжа, дуже відома. <laughs> От, отакий він вийшов. Ну, коротше, от, вони всі дуже такі м'ягесенькі, такі, такі приємні на дотик, дуже класні. Ну, і це ще не все, тому що, дивіться, в мене тут ціла коробочка. Дивіться, яка в мене. Це в мене нескінченна коробка для гарбузиків. Подивіться, скільки тут всього. Один такий моточок я вив'язала, у мене ще один залишився, це е, мохер. І ось різні-різні кольори. Це ще не всі, звичайно, в мене ще в шафі там є, які можна брати. От, то я оце таким займаюся по вечорам, бо більше ні на що не вистачає ні сил, ні концентрації уваги, нічого. А тут все дуже просто, в'яжеться просто труба резинкою такою чотири на один, або я в'яжу п'ять на один деколи, або чотири на два, або п'ять на два. Ну, коротше, там вже дивитеся, який ви розмір хочете. В'яжете собі вверх і все. Отаких от я за вечір там в'яжу два, оцих вчора я два зв'язала, я їх перу потім, щоб вони, ниточка красивіша була, вона така більш пухнаста стає і Ну, залишки, знаєте, вони лежать, все одно брудниться нитка, хочеться все-таки, щоб було все охайно. І, то я їх перу, вони до ранку сохнуть, і потім зранку я їх набиваю холофайбером і зшиваю, і оці пімпи ще в'яжу ввечері. <laughs> Потім зранку просто забираю. Ну, дуже класні вони, скажіть. Ось. Тому е, отака у мене осінь. Е, трошки є покупок, трошки є стартів, е, трошки є процесів, які треба завершувати, в'язання є. Е, ще я завершила, до речі, по в'язанню светр. Зараз вам його не показую, тому що він сохне. Дитячий такий патріот, в патріотичних кольорах для сина. Оце вже я все покажу в окремому відео про в'язання суто. Кому цікаво, зможе піти подивитися. Я думаю, десь воно так через місяць вийде, <laughs> тому що я в'яжу ще один джемпер, перероблю і хочу от про них зняти таке відео. Ось, ну і про плани свої навіть боюся щось думати, тому що м- особливо не заплануєш поки що. Просто вишиваю по натхненню те, що мені хочеться. От. Ну, на цьому все, напевно, буду з вами я прощатися. Е, була дуже рада записати відео, буду дуже рада вашим коментарям. Е, залюбки поспілкуюся, відповім на питання. Пишіть, як вам ці сови, як вам ці гарбузи, що ви думаєте про покупку мою. От. У мене буде ще покупки в цьому місяці, тому що буде ж у нас виставка Handmade Expo, і я планую, я вже купила білет і планую туди обов'язково з'їздити. От, і там уже, так сказати, гульнуть <laughs> на повну, от, накупити собі всього, що мені захочеться і сподобається. Е, ну, прям всього-всього, напевно, не вийде, бо хочеться багато завжди. А най-таке, найбільш те, чого хочеться, то куплю. От, е, тому, дівчата, пишіть, може хтось, хто дивиться, теж буде на виставці, може там і зустрінемось та і познайомимось, бо я буду їхати сама, в мене немає ніякого, е, так сказати, однодумця, з яким би я могла поїхати туди. От, тому буду рада зустрічі і офлайн. Ось, е, все, всім дуже дякую за увагу. Пишіть свої коментарі, залишайте свої побажання, е, критику і так далі. <laughs> От. Все, всім па-па!